Всім великий привіт! Приготувала відразу три методи приготування молодої картоплі та розповім, як швидко та просто її почистити. Перший метод приготування використовую тоді, коли потрібно щось приготувати смачненьке, а нема часу стояти біля плити. Тоді беру картоплю, звичайно молоденьку, мию її і, як бачите, беру звичайну губку для миття посуду і стороною та, що грубіша, натираю картоплю, і вся шкірка легко та просто стирається. Звичайно, там, де потрібно, можна допомогти собі ножем. І ось так швидко та просто можна почистити картоплю. Картоплю я ще раз помила і трішки просушила. Додаю сіль, копчену мелену паприку, сушений мелений часник. У свіжому вигляді часник не рекомендую додавати, так як він може згоріти. Перець чорний мелений і, звичайно, потрібна олія, щоб добре об'єдналися всі приправи на картоплі. І все це перемішую руками, роблю це ніби масажними рухами, втираю приправи в картопельку, щоб вони добре між собою поєдналися. Можна також це зробити у пакетику, також буде зручно. Духовка в цей час має бути вже нагріта на 200 градусів. Перекладаю картоплю на деко, застелений пергаментом, і краї пергаменту трішки завертаю під низ. Роблю таку ніби форму, щоб картопля не гуляла по всьому деку. І ставлю в духовку на 30-35 хвилин. Ви вже орієнтуйтеся на готовність. Перевіряю ножем або дерев'яною шпажкою, нічим не накриваю. І поки печеться картопелька, приготую соус, сметану. Краще брати більшої жирності, додаю чесничок подрібнений та кріп. Звичайно, трішки посолити, це вже дивіться за своїми смаками, все перемішую і соус до картопельки готовий. Як тільки достала картопельку, я так і буду подавати у пергаменті на дощечки, беру вершкове масло і ось так трішки розподіляю по картоплі, щоб вся картопелька була у вершковому маслі. І це так дуже ароматно, смачно. І все, і можна смакувати. Картопелька ще гаряченька, але дуже-дуже вже кортить вам показати та й самі скуштувати. Вона м'якенька всередині, зверху така трішки скоринка, і це дуже-дуже смачно, особливо із соусом, з часничком та з кропом.
А другий метод приготування готується ще швидше, але виходить не менш смачніше. І показую ще один метод чищення молодої картоплі. Тут у мене вже вона маленька, я її попередньо помила, зложила в каструльку, додаю сіль 1,5-2 столові ложки. Тут потрібна бажано сіль, та що крупного помелу, не дрібного. Накриваю кришкою і ось так добре її потрібно <laughs> потрясти. Можете попросити допомоги, але я й сама справилася. Залишилось лише її помити добре і підправити там, де це не вийшло. Але таким методом можна почистити лише картоплю, та що свіжа. Та, що вже лежала днів 3-4, то цей метод може не спрацювати. Картоплю помити потрібно добре та просушити. На розігріту пательню наливаю трішки рослинної олії та ложу шматочок вершкового масла, викладаю уже підготовлену картоплю і під закритою кришкою на середньому вогні готую 10-15 хвилин. Періодично перемішую. Коли картопелька вже має такий гарний карамельний колір золотистий, перевіряю її на готовність, дивлюся вже по самій більшій картоплинки. Тепер потрібно посолити за смаком, перемішую, ще тримаю на вогні 1-2 хвилинки, вже кришкою не накриваю. Її вже можна подавати в такому вигляді, вона вже дуже-дуже смачна. Але коли я виключила вогонь, додаю ще подрібнений чесничок та кріп. Швиденько перемішую все це і викладаю на тарілку. І ось така ароматна, дуже-дуже смачна картопелька готова. Головне, що це дуже швидко, просто та смачно. Ну, а третій метод приготування, можна сказати, що по-українськи, зі шкварочками. Це дуже-дуже ніжно та смачно. Картоплю я вже попередньо почистила та помила. Заливаю водою холодною та ставлю на вогонь. Коли вона вже починає кипіти, підсолюю її, накриваю кришечкою не до кінця і відварюю до готовності. Звичайно, перевіряю ножем або дерев'яною шпажкою.
Для засмажки сало знадобиться в мене свіже заморожене. Звичайно, можете використати чи то копчене, чи то навіть бекон, буде тільки смачніше. Нарізаю на такі невеличкі шматочки. І також знадобиться цибулька, нарізаю її пірячком. Спочатку на розігріту пательню викладаю сало, обсмажую сало до готовності, коли вже виділить сало жир, тоді вже викладаю підготовлену цибулю і обсмажую до готовності цибулі. Я засмажку не підсолювала, в мене сало було вже підсолене, а ви вже пробуйте за смаками. Для заливки знадобиться сметана, бажано взяти більшої жирності, так буде смачніше. Додаю порізаний свіжий кріп та подрібнений свіжий часничок. Все це добре перемішую, підсолюю за смаком. Я використала 1/4 чайної ложки солі на цю порцію сметани. І було достатньо. Все добре перемішую і нехай чекає. Коли картопелька вже приготувалася, зливаю з неї рідину, додаю шматочок масла і відразу вливаю заливку. І все це обережно перемішую, можна просто потрясти в каструльки, як вам зручно. Бажано, щоб картопелька залишалася ціленькою. І тримаю на невеличкому вогні під закритою кришкою хвилин 5. Картопелька має не просто нагріватися, а вона має трішки кипіти. Ось так, як бачите на відео. І отак періодично перемішуючи, через 5 хвилин викладаю картоплю на тарілку, зверху викладаю смачну засмажку, і картопельку можна смакувати. Вона виходить дуже ніжна, такого вершкового смаку. Із засмажкою це все дуже-дуже смачно. По-справжньому по-українськи. Тож рекомендую. А ви пишіть свої коментарі, відгуки, який варіант картопельки сподобався вам. Дякую за перегляд. Всім смачного!